Це настільки проникливо, це настільки болюче, це настільки актуально на сьогодні, тому що ми бачимо, що це продовжується і воно настільки страшніше стає щодня. Дякую, думаю, що це дуже важливо. Дякую вам. Може, ще хтось хоче сказати,
Я скажу пару слів, то, що я зі свого боку почула, побачила. Ну, по-перше, я була вражена, наскільки вдало це було зроблено для одного актора. Театр одного актора — це дуже складно. І то, наскільки пані Людмила показала це все і викликала ці емоції, видно було, наскільки всі емоційно були вражені, хоч текст, особливо поезія Стуса, не зрозуміла вся мені, я жила в Україні, знаю українську мову, так що дуже вдало було. І ще актуальність тому, чому саме Донбас. Ми знаємо, чому Путін пішов війною. Він скористався саме мовним питанням. Звичайно, ми всі розуміємо, що це не була причина війни, але це був привід. Привід мови, що там є російська, він пішов захищати людей, яких нібито дискримінують через мову. Так що це було дуже вдало. Я бажаю вам творчих успіхів, і я думаю, що цей показ буде дуже успішним у всіх містах, куди ви поїхали. А ми можемо передати слово, хто кого де знає.
Я тільки хочу продовжити, що у нас є письменниця, я представлю коронацію слова, є Ірена Роздобудько, ви, мабуть, знаєте її, так? І коли ми туди приїжджали з презентаціями книжок і в університеті, на будинку, що пам'ятаєте, погруддя, там була ця дошка Стуса. І коли інвазія, коли вже вони зняли цю дошку, коли вже ця трагедія сталася, повномасштабне вторгнення, і ми в Фейсбуці писали, що Боже, ну як так, Стус, його зняли. Так Іренка написала, що ви всі хвилюєтеся, Стус сам пішов звідти, він повернеться незабаром, коли ми виженемо цю орду, коли ми знищимо їх всіх, і ми настільки відновимо, що Стус сам повернеться до нас, на своє місце на цьому університеті. Дякуємо за вашу дійсно талановиту дуже виставу. Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Я хочу також вам дуже подякувати, але я подякую вам від жінок, які тут виросли в Америці. І ви мені нагадали в тім моменті, коли ви говорили, що Стусь пішов на голодівку, то в 72-му році в Нью-Йорку. Я і Аскольд Лозинський, і Аскольд Лозинський, я і Олесь Миськів, і Роман Чайковський, і Роман Зварич були перед совєтською місією до ООН і голодували разом зі Стусем тиждень, 10 днів. А І я вже забула за ті дні, я вже дуже стара, я вже забула за ті дні, але коли я на вас дивилася молоденьку, яка тепер говорить супроти мене, яка тепер розказує нам про життя Стуса, багато молодих, може, того не знали, про шестидесятників не знали, а ми знали в Америці. І ми не дали світові забути за то.
Дякую.
Я дякую Богу за те, що він дав мені таку змогу зустріти в своєму життю Наталку, перш за все, яка не дає спокійно жити, і я цьому рада. І пані Людмилу. Це велика честь. І я тут нічого не прибільшую, це дійсно велика честь. Бо цей спектакль, про що він? Він про те, про байдужість. Про те, що в ті часи помирала така людина велика, а Київ спокійно спав, я киянка. Я не знала про Стуса, вже поки не стала вчителювати. Ну, знала, що є такий, був такий поет, щось трохи, безперечно, щось знала. Но я продукт радянської школи. Я випускалася в радянській школі, ви знаєте, там була інша історія, інша література, інші герої. І знання про шістдесятників, про Бандеру, про Шухевича, які є моїми героями, бо я націоналістка бандеровка, я так всім і кажу, я націоналістка бандеровка. Я сама в собі це виховувала, мені це ніхто не дав, хоч мої батьки із Західної України. Оця байдужість, оця совдепія мозку людей, вона була тоді і вона до сих пір. І якщо ми говоримо, що там зазомбовані росіяни, то, на жаль, зазомбовані і українці. Страшно зазомбовані. Ви розумієте? І отакі спектаклі, я вчитель в минулому, їх треба показувати дітям в школі. На цьому треба виховувати. І чому ми зараз маємо цю проблему? І це те, що, ну, какая разница? Вот это какая разница, на каком языке говорить и какая разница. Це все йде від сім'ї, в першу чергу, з садочку і з школи. А в школі, на жаль, скільки Україна була незалежна, не виховували оцієї гідності. Так що ще раз вам дуже вдячні і дуже багато, ну, є піща для шлунку, а це була піща духовна для Цього думати, думати і думати. Це от в мене цей процес, ця вистава, вона мене якби надихнула, що я мало роблю, що я нічого не зробила, що я для своєї країни, що я маю щось робити.
Дякую.
Ще хтось має щось? Оля, прошу.
Оля є наш
То є наша наймолодша членка.
Амбасадор.
Дякую вам велике за вашу виставу, і мені ваша вистава нагадала такі слова. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і траву, і воду, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою країну, країну її вишневу і мову її солов'їну. Це Володимир Сосюра, його короткий, але дуже важливий для нас всіх вірш, щоб ми пам'ятали, що наша єдність і наша сила в нашій нації і в єдності нашої нації, щоб ми боронили на нашому мовному етнічному фронті те, що ми можемо робити в наших силах. Я дуже вдячна вам за вашу виставу, що ви нагадали всім нам, дали прочути і мені, я сама з Харкова, ці всі спогади ви мені виставою навіяли, і те, що це будуть бачити американці, до яких це до повномасштабного вторгнення деякі навіть не знали, що таке і де вона є Україна. Зараз про Україну знають всі. І ми це підтримуємо, ту силу, яку ви передали через вашу виставу, вона передається і заряджає нас всіх на єднання і на те, що ми маємо пам'ятати, що ми маємо творити добро, підтримувати Україну і словом, і ділом, і молитвою. Слава Україні!
Разом до перемоги! Майбутня голова, ні?
Я попробую дуже коротко. Щиро дякую за організацію цієї вистави. Щиро дякую Людмилі і Наталі. Я була дуже до глибини душі, я дуже рідко плачу, майже ніколи, але до сліз. Я вже тут багато років в Америці і дуже скучала і сумувала завжди за нашими театрами, за нашими виставами, за нашими українськими неповторимими мистецтвом і всім. І дякую Богу, ніколи не думала, що театр буде до мене, що я зможу побачити вас. І Звичайно, ви робите надзвичайно важливу справу. Я згідна, що американці повинні знати, але треба починати з нас. Я прийду на цю виставу скільки разів, стільки ви будете її показувати. Робіть спойлери на Ютубі, ми будемо поширюватися, ми будемо водити наших дітей, дітей наших дітей, всіх, кого ми зможемо. Це в нас наша проблема. Я також виросла в тому суспільстві і була школяркою, і не знала, що він сидів і він голодував, і його переслідували, аж поки не пройшли роки. Щиро дякую вам.
Дякую.
Це був
Дякую.
В завершення цієї теми про продовження нашої справи я хочу вам нагадати, що це сьогоднішній був допрем'єрний показ. Прем'єра відбудеться 16 березня в Форт Майерсі. Далі ми граємо 23-го в Нортпорті, 24-го в... Я прошу вас слідкувати за оголошеннями. Вся інформація буде на Фейсбуці. Також я прошу вас тегати пані Людмилу Колосович і писати свої відгуки, писати, розсилати своїм друзям. Ця вистава буде гастролювати, вона буде в Нью-Йорку, вона буде в Філадельфії, вона буде в Огайо, вона буде в Тампі, в Сент-Піті, вона буде по всій Америці. Пані Людмила приїхала сюди з красивими, гарними гастролями, які ми можемо їй допомогти організувати. Кожен з нас, хто має зв'язки в Нью-Йорку, в Філадельфії, тут, прошу підходити до мене і давати мені людей, і ми будемо разом вести цю виставу і показувати її нашій громаді і американському суспільству, американським глядачам. Я вам дуже дякую за ваші враження, за те, що ви прийшли.